Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Корпус викидного ключа для автомобілів марки Volkswagen на 3 кнопки. Прошу звернути увагу, що в даному ключі світловий індикатор знаходиться вгорі. Даний ключ підходить до багатьох автомобілів марок Volkswagen, таких як Volkswagen Transporter T5, Golf 5, Tiguan, Touareg та інших. Повний список можна знайти за посиланням під цим відео, так само як і придбати цю запчастину. Також прошу звернути увагу, що в продажі тільки сам корпус, у котрому немає батарейки та плати. Знайти у каталозі Detali IF можна за номером 11283. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.